Є. Ну так давайте принято, принято законно.
Він стоїть условия.
Так.
Тоді ж було рік, сказали, рік, постійте, ну, вам пропонували рік.
Так, Москалюк, Москалюк сказала так: ви нажилися, тепер дайте змогу нажитися другим.
Е, я однозначно і категорично проти розміщення тих десяти палаток е, від перехрестя е, Проскурівського підпілля і Подільської до Ощадкаси, тому що там мною підписаний договір підряду, є вся дозвільна документація на е, зупинку для клієнтів банку, тому що клієнти абсолютно не мають змоги під кутом сорок п'ять градусів, значить, е, шляхом заглиблення на метр в тротуар, це якраз до Ощадкаси. Тому щодо тих десяти однозначно палаток, тому що з мене затримуються роботи ще з осені. Я чекав першого січня. Сьогодні вже, слава Богу, маємо дванадцяте січня.
З уст Сергія Івановича прозвучало, що ви зверніться з заявою, з місцевою ініціативою до сесії. Ми завтра це питання розглянемо. І я думаю, я би мав бажання вам продовжити, ну, щоб ви простояли ще хоча б півроку до першого травня. Я правду говорю, Сергій Іванович?
Ну, до, до першого травня це не півроку.
За ініціативою Сергія, за ініціативою Сергія Івановича. Причому під досить таки тиском нам було, я, в нас немає, в нас вчора в нас не було бажання звертатися.
Наталя, Наталя Василівна, давайте так.
Сергій Іванович, хвилиночку.
Ви торгуєте там чи що? Ну ви по суті або кажіть, або чи хочете помітингувати?
Я по суті, Сергій Іванович, в нас є свідки, люди стоять на вулиці, це ваша ініціатива. Ми, шановні депутати, я прошу вислухати, ви мені надали слово, дайте, будь ласка, сказати.
Моя, я що приховую, я виніс рішення, так що? Так, прошу.
Шановні депутати, ми дійсно написали таке заяв, таку заяву, але законом про місцеве самоврядування і статутом міста визначена процедура проведення місцевих ініціатив. Тобто є звернення, є період і є відповідний механізм і порядок розгляду цих ініціатив. Яким чином наша місцева ініціатива, яка тільки вчора надійшла, навіть без реєстрації, вона не зареєстрована, сьогодні виникає вже питання про визначення частини тротуару. У нас була ініціатива, три звернення до міського голови від підприємців.
Шановна, що ви хочете?
Ми хочемо, щоб ви зараз це питання зняли з розгляду. Ми свою заяву відкликаємо, тому що вона, тому що вона, це є провокація, ми на неї.
Ну добре, а далі що?
І не приймати з цього приводу жодного рішення.
А далі що? Ви там далі пробувати торгувати?
З, і щоб міський голова розглянув наші звернення від двадцять дев'ятого грудня, від двадцять четвертого грудня, від п'ятого січня і, і про, були проведені громадські слухання з цього питання. Проведіть, будь ласка, громадські слухання, це повноваження міського голови, а не закривайте зараз нічого. Шановні, я прошу зняти з розгляду це питання, тому що це є регуляторний акт. І ви не можете, ви не можете, ви не вивчили питання. Я ще вам оприлюднюю три звернення до цього часу, жодної реакції. Бої-, боїться міська влада проведення громадських слухань.